Влада радить економити і брати кредити на тепло, а вони відшкодовуватимуть трохи менше половини суми. 40% для будинків дає ОСББ, 30% на індивідуальні кредити. Стільки держава платитиме за тих, хто купуватиме енергоефективне обладнання та матеріали у кредит.
На виконання цього меморандуму обласною державною адміністрацією внесено, а обласною радою буде розглядатися питання щодо виділення 200 тисяч гривень саме на фінансування компенсації відсоткових ставок по кредитах, залучених на здійснення енергоефективних заходів.
У наступні роки обіцяють закладати в бюджет по мільйону на кредитну компенсацію. Однак чиновники жаліються, Суми ще не мають затвердженого порядку використання цих грошей. Тому й запросили столичних експертів, аби люди дослухалися до ініціативи.
Сьогодні у нас в Сумах існує десь порядка 140 ОСББ, 45 із них дійсно працюють, і ми готові, міська адміністрація готові підставити плече любому ОСББ або іншим приватним особам, у яких буде бажання зробити своє житло більш енергоефективним.
Загалом в Україні виділили 1 мільярд 200 мільйонів гривень, все зі спеціального фонду. Однак українці кредитують у держави поволі. Наразі використали лише 150 мільйонів, це 15% усіх грошей. Станом на минулий тиждень державним кредитуванням скористалося всього 6 ОСББ.
Ми надаємо цільове назначення призначення кредиту, ми встановлюємо певні вимоги, а все інше перевіряє банк і автоматично видає кредити. Таким чином, ми сьогодні відшкодовуємо не 6% поданих заявок, а 100%, якщо відповідають вимогам. І не через 541 день відшкодовуємо людині гроші, а лише через 2-3 місяці.
Кредит держава дає на встановлення індивідуального теплового пункту, утеплення будинку, модернізацію освітлення, встановлення енергоефективних вікон. Усе, що треба від ОСББ – знайти організацію, яка виконуватиме роботи, звернутися до банку з кошторисом витрат, оформити кредит і через місяць отримати сповіщення про відшкодування 40% від держави. Однак і у цій системі є білі плями. Деяким будинкам Сумщини такі маніпуляції не зарадять.
Касаемо многоквартирных домов, именно там старых 10-15 лет. В многоквартирных домах существует проблема, когда какие бы теплопункты ни ставили, но тепла не получить, потому что забиты батареи, тепловые сети именно в доме.
Своїм досвідом із Сумщиною поділилися львів'яни. Там ОСББ брали кредити на тепло ще 2 роки тому. Замінили систему опалення у своїх будинках. Витратилися заради економії. Сьогодні мають результат.
У нас за рахунок роботи автоматики Вночі в опалювальний період температура зменшується до мінімальної на 2 години, і так же саме днем на 2 години. Люди не встигають цього замічати, тому що поки починають остигати батареї, система опалення знову включається, температура в квартирах не падає. Це знову ж привело до економії 20% економії тепла. Якщо б ми ці роботи виконували цього року, нам би потрібно було не 100 тисяч, а 300 тисяч. Тепер задумаємося, хто з нас виграв, ОСББ чи банк.
З енергоефективною інновацією хочуть зекономити до 15 мільйонів кубів газу на рік. Хоча це лише за тієї умови, якщо більшість ОСББ України візьмуть таки кредити на тепло. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.